У Ківерцівському координаційному центрі родини військовослужбовців отримували продуктові набори. сімнадцятирічна Олена розповідає, її батько та старший брат пішли захищати країну у перші дні повномасштабної війни.
Зараз мій брат знаходиться в госпіталі, він отримав серйозні поранення, а батько, він зараз прикордонна служба, але він знаходиться в гарячих точках.
Прикордонна служба.
За словами Олени, нині їхня мама у госпіталі доглядає пораненого брата. Вдома залишилася вона і четверо братів.
Тяжкувато в учобі, тому що мама нам допомагала, а зараз брати навіть і уроки не хочуть.
Військовослужбовець Олександр пішов захищати Україну двадцять четвертого лютого. Нині воює на Херсонському напрямку. Чоловік приїхав у десятиденну відпустку. За продуктовим набором прийшов разом із дружиною.
Тяжко, ну, жити можна. У мене менший зять воює, в середу старший зять теж йде. Так що жінкам, дітям, внукам це дуже, ну, допоможе.
Продуктові набори роздавали з десятої ранку до опівдня. Щоб отримати допомогу, треба було заповнити анкету. За словами голови Ківерцівської тергромади Олександра Ковальчука, за продуктовими наборами прийшло орієнтовно чотириста ківерчан. Жителі навколишніх сіл, які не мають змоги приїхати у Ківерці, отримують допомогу на місцях, заповнивши спеціальні заявки.
Так. Мгм. Ага, чекайте, діти, вік е, дітей.
Сестра мені сказала, я позвонила до старости, він сказав, що їдь. І я поїхала.
Готові продуктові набори волонтери координаційного центру отримують від громадських та благодійних організацій. Вага кожного ящика – шістнадцять кілограмів.
Там і тушонка, там і масло, там і рис, там і цукор, там і сіль. Тобто це хороший, досить потужний продуктовий набір, який сьогодні, ви знаєте, які ціни. Тому для людей, для тих жінок, дружин, для тих матерів і бабусь, яких хоч як хоч чимось ми змогли допомогти.
Як розповів голова Ківерцівської тергромади Олександр Ковальчук, продуктові набори цими днями отримали переселенці. Невдовзі їх роздаватимуть малозабезпеченим родинам та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. З його слів, від початку роботи до координаційного центру за допомогою звернулося понад дві тисячі громадян. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.